Нічна атака шахедів на Харків тривала 14 хвилин. За цей час російські військові 16 разів вдарили по Київському районі міста. Про це вночі повідомив міський голова Ігор Терехов у своєму телеграмі. Також, за попередньою інформацією, кілька бойових дронів були збиті силами оборони. Більше про наслідки російських обстрілів по Харківщині та безпекову ситуацію говоримо із начальником Головного управління Національної поліції в Харківській області, полковником поліції Петром Токарем. Пане Петре, вітаємо вас.
Вітаємо.
Так, доброго дня, вітаю, студія.
В першу чергу оновіть нам інформацію щодо безпекової ситуації в місті та області станом на зараз і про наслідки буквально. Кілька слів хоча б.
Ну, на жаль, змушені констатувати про те, що ситуація в Харкові і в Харківській області, в принципі, незмінна, залишається бути напруженою та складною. Ворог і надалі, як і попередні місяці, продовжує системні і постійні удари як прифронтових територіальних громад, так і, в принципі, обласного центру та й міста, які знаходяться більш віддалені від лінії бойового зіткнення. З початку року поліцейські Харківщини вже задокументували 2915 обстрілів по території області, і якщо розкласти ці обстріли по номенклатурі озброєння, яке використовує Росія, то хочу вам донести інформацію про те, що ворог з початку року застосував по території Харківської області 87 ракет різного типу, 755 керованих авіаційних бомб та 1200 безпілотників різного типу, модифікації та моделей. І 157 ракет з ракетних систем залпового вогню. Я вже не говорю про артилерійські та мінометні обстріли, якими, в принципі, тероризують росіяни прифронтові і при наближенні до лінії бойового зіткнення населені пункти. На жаль, ми змушені, як поліція, фіксувати всі ці військові злочини і констатувати, що внаслідок ударів росіянами загинуло на сьогоднішній день вже 152 громадяни нашого регіону, з них двоє дітей, і 1413 осіб отримали поранення різного ступеню тяжкості, в тому числі 120 дітей з них. Більше 6 тисяч об'єктів цивільної інфраструктури на сьогоднішній день вже з початку року росіяни знищили і створюючи таким самим неприйнятними умови для проживання наших громадян на території певних територіальних громад. Причому об'єктами уражень стають, як приклад, завжди стають і дитячі садочки, і школи, і магазини, і вокзал, лікарні, заклади культури. Тобто ворог наносить удари по всьому, що є в територіальних громадах, де можуть збиратися люди, і таким чином, знову ж таки наголошую, створюють їм умови неможливі для подальшого проживання. І хочу сказати, що в липні місто і область в цілому була піддана певним масованим атакам з боку військовослужбовців з Російської Федерації. Можу навести приклад, що 7 липня 2025 року три хвилі ударів авіаційних відбулися по місту Харкова. О 5:20 відбувся два авіаційні удари за допомогою «Герань-2». Відбулися на території Шевченківського району. Тоді було пошкоджено 6 багатоквартирних житлових будинків. Здійнялася пожежа на восьмому поверсі гуртожитку. Ми тоді констатували, як Національна поліція, 20 осіб постраждали, з них троє дітей. І тоді ж того дня о 5:50 було здійснено два авіаційні удари по Слобідському району. Тоді теж 6 багатоквартирних житлових будинків отримали пошкодження, був пошкоджений магазин, був пошкоджений дитячий садочок та приміщення Укртелекому. І 11 чоловік, ми констатували, теж отримали ушкодження різної тяжкості, різної складності, в тому числі і одна дитина. І якби нічого, але вже о 10:20 знов була нова хвиля удару з боку російських військ. 6 безпілотних літальних апаратів типу «Герань-2» вдарили по житловій забудові Холодногірського району. І тоді ці удари прийшлися як по відкритій місцевості перехрестя, так і по житловим будинкам. І по закінченню розбирання завалів і констатування і документування цього військового злочину поліція зафіксувала, що одна жінка 34 років померла внаслідок отриманої травми. 43 громадяни отримали поранення різного ступеня тяжкості, в тому числі і троє дітей. Такі приклади можна наводити багато. Теж масованого удару було завдано росіянами 12 липня по території недіючого підприємства в Київському районі. Тоді багато підприємців, які орендують складські приміщення, втратили свої матеріальні цінності, втратили виробничі потужності. І на сьогоднішній день я знаю, що деякі з них не будуть мати змогу найближчим часом відновити свій бізнес і продовжувати надавати як робочі місця нашим громадянам, так і, в принципі, отримати доходи, сплачувати податки для нашої держави. Таким же масованим ударом можна і зазначити, що з 15 на 16, вірніше 15 о 23 годині дійсно був масований удар за допомогою 16 БПЛА «Герань-2», як вже згадувалось на початку нашого етеру. Силами оборони дійсно було збито два безпілотники на підльоті до цивільного підприємства, однак все ж таки 14 влучили цивільне підприємство, і теж приватні підприємці, які орендували там приміщення під складські потреби, під виробничі потужності, втратили свої матеріальні цінності, і теж я знаю, що деякі з них втратили можливість в подальшому продовжити свій бізнес. Тобто ворог знищує не тільки цивільну інфраструктуру, а й знищує підприємства, які могли би працювати і наповнювати бюджет в даному випадку нашого міста. Ну і не можу не згадати про те, що ворог на сьогоднішній день почав використовувати метод терору, це завдання ударів по приміщенням територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, як обласного значення, так і відповідно територіального значення. У Харкові зафіксовано два таких удари. Це було 7 липня по обласному територіальному центру комплектування та соціальної підтримки. П'ятеро працівників отримали відповідно ушкодження і приміщення зруйноване. І 14 числа ми мали такий удар авіаційний по місту Златопіль, по приміщенню територіального центру комплектування, де було констатовано, що 12 осіб отримали поранення, одна дитина і одна жінка, на жаль, загинула. Знаю, що завдяки героїчному вчинку нашого поліцейського він саме врятував дитину, мати якого загинула під час цього авіаційного удару. Чуючи наближення звуку безпілотника, він своїм тілом цю дитину просто закрив, і таким чином ми констатуємо, що він спас її життя. Зараз цього поліцейського будемо заохочувати, так, адже такі героїчні вчинки не повинні бути залишені без уваги. Ну і загроза FPV-дронів завжди залишається. Недавно, 14 числа, ми зафіксували, як якраз іде зараз на екрані, падіння FPV-дрону в Шевченківському районі, неподалік трамвайних колій. Видно з відеозаписів про те, що він летить не прямо, а летить на бік. Ми припускаємо про те, що оператор цього FPV-дрону через застосування засобів радіоелектронної боротьби втратив з ним керування і, відповідно, він впав на відкриту місцевість. Слава Богу, обійшлося без жертв, однак ми бачили повністю, аналізуючи ці відеозаписи, про те, що перед самим ударом на цій зупинці вийшло майже 20 мешканців міста, і дивом так сталося, що коли цей дрон впав і розірвався, людей вже на цій зупинці не було і реально обійшлося без жертв. Непоодинокі випадки дольоту FPV-дронів до міста Харкова, але харків'яни вже мужньо тримаються не один рік. Харків'яни пережили момент, коли росіяни били артилерійськими снарядами, долітаючи до міста, використовували РСЗВ для ударів по місту і ракети зенітних комплексів С-300. Тому хочу сказати, що складної небезпеки ці FPV-дрони не несуть. Звичайно, з ними борються підрозділи протиповітряної оборони, включаючи засоби радіоелектронної боротьби. Ну і, відповідно, Національна поліція кожного разу, коли вилучає такий FPV-дрон, завжди його надає спеціалістам для обстеження і з'ясування, які модифікації чи, можливо, видозміни відбуваються при виготовленні цього FPV-дрону, для того, щоб ми мали можливість реагувати на нові виклики, які перед нами ставив ворог.
Пане Петре, про що свідчить оця поява FPV-дронів у самому Харкові? Ми бачимо, що, до прикладу, у Херсоні та в Херсонській громаді активне використання російськими військовими FPV-дронів насправді дуже ускладнює життя і піддає небезпеці самих херсонців. У Харкові як часто ви фіксуєте Ось такі випадки, коли долітають FPV-дрони, і на вашу думку, з чим пов'язане те, що вони вже мають змогу долітати саме до Харкова?
Ну, з чим пов'язано, на мою думку, виключно це розвиток технологій. Можливо, ними можливо використовуються якісь потужніші транслятори для транслювання цього сигналу, тому що ми знаємо, що віддаленість від оператора до дрона може бути 10, 15, 20, 25 кілометрів, але ж знову ж таки це все технічні проблеми, радіогоризонт і інші. Так, дійсно, ми фіксуємо ці дрони, але вони не масові фіксації. У нас були фіксації, коли FPV-дрон долетів вперше, але впав в лісовому масиві теж завдяки тому, що використовуються прилади радіоелектронної боротьби. Нами був зафіксований дрон літакового типу «Чорниця», ми вже про це говорили, літакового типу, який долетів до міста Харкова. Ну, на мою думку, це зараз не критично, це поодинокі випадки і колапсу завдяки тому, що ворог використовує ці дрони, звичайно, що в місті не буде. Виключення, якщо ми говоримо про місто Харків, але ж насправді при фронтових регіонах, там, де ці дрони використовуються на постійній основі, і там, де ці прифронтові територіальні громади наближені до лінії бойового зіткнення, звичайно ж, ці FPV-дрони ускладнюють взагалі процес проживання. Хочу сказати, і, можливо, у вас є там фотоматеріали з цього приводу. У нас в цю ніч ворогом були вражені в місті Куп'янську три автомобілі швидкої медичної допомоги. Ворог системно полює на автомобілі спеціального призначення. У нас з початку року зафіксовано вже 9 випадків, коли ворог, використовуючи як FPV-дрони, так і безпілотні літальні апарати інших модифікацій, били саме по спеціалізованих автомобілях Національної поліції, так і били по спеціалізованих автомобілях швидкої медичної допомоги. Для чого це робить ворог? Для того, щоб ми, як екстрені служби, не могли надавати той пакет послуг, який ми зобов'язані надавати громадянам для того, щоб забезпечити їм базові життєві потреби, які вони потребують на територіальних громадах, де вони проживають.
Так, і здійснювати евакуацію цивільного населення із тих зон, де небезпечно перебувати вже людям.
Так, звичайно.
Дякуємо вам, пане Петре, що долучилися до нашого ефіру. Дякуємо за цю інформацію, яку ви озвучили. Петро Токар з нами був на зв'язку, начальник Головного управління Національної поліції в Харківській області.